Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, мої дорогенькі, великі і маленькі! Мене звати Тута і ви дивитесь «Веселі саморобки». Сьогодні я для вас приготувала ну просто неймовірну листівку. Ось такий тортик до дня народження! Зробити цю листівку дуже і дуже просто. Для цього нам знадобиться лише кольоровий папір та картон, клей, ножиці, лінійка, простий олівець і будь-який фломастер або маркер. Усе це приготували, уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Готові? Ми веселі саморобки! Беремо картон і потрібно накреслити прямокутники. Два прямокутники будуть зі сторонами дванадцять сантиметрів на п'ятнадцять. Ось так робимо позначки і з'єднуємо їх лініями. Дивіться, я розташувала на своєму аркуші два е, великих прямокутники. Тут тепер роблю дванадцять, а тут в мене буде п'ятнадцять, тому що так не поміститься. Ви теж можете так робити, щоб не витрачати багато картону. Два однакових прямокутники, а третій буде трошки менший. Він в нас буде дванадцять сантиметрів на дев'ять. Бачите, якраз тут залишається. Ось так накреслили прямокутники. Нагадую, два однакові, вони дванадцять на п'ятнадцять, а малесенькі дванадцять на вісім, на дев'ять, вибачте. Ось так накреслили і дуже обережно вирізаємо. І таким чином ми з вами використовували лише один аркуш картону. Далі беремо ось цей прямокутник, згинаємо його навпіл, ось таким чином. Тепер ось тут, де лінія згину, вона в нас знизу, бачите, ми робимо бортики по одному сантиметру, знизу робимо позначку і зверху. А тепер дивіться уважно, з'єднуємо лініями, але там, де низ е, нашої листівки, де вона відкривається, робимо ще один бортик один сантиметр. Ось так, дивіться. І тепер треба ось це відрізати і ось це. Зараз покажу, яким чином. До лінії ось так відрізаємо. І з іншого боку так само.
І тут теж відрізаємо. Така е, у нас вийшла деталь, схожа на букву Д майже. Ось такими бортиками. Супер! Зробили. І беремо вже е, прямокутничок, який трошки менший був, найменший він був. Один. Теж його згинаємо навпіл і так само робимо бортики по одному сантиметру. Дивіться, тут ми робимо один сантиметр, тут один з'єднуємо. І тепер там, де відкривається у нас, робимо бортик. Обов'язково бортик там, де відкривається прямокутник. Так, це відрізаємо ось так, з одного боку. Обережно, ножиці гострі, тому все робіть дуже-дуже обережно. І з іншого боку. Тепер беремо цей малесенький наш прямокутник, деталь, встановлюємо ось таким чином лінія згину до лінії згину по центру. І з двох боків робимо позначки ось так, щоб знати, до яких пір відрізати. І тепер ось тут по центру, бачите, всередині, від позначки до позначки я роблю розріз. Відрізаю тонесеньку-тонесеньку лінію. Просто можна розрізати навіть канцелярським ножем. І вставляю туди першу малесеньку деталь. Коли її вставили, ось тут обережно зовсім трошки намастити потрібно клеєм, тільки зовсім трошки, і склеїти. Головне, щоб верхня деталь рухалась. Так, беремо ще один прямокутник, який залишився. Так само його згинаємо навпіл. Так. Тепер відміряємо бортики вже по цій деталі, бачите, ось таким чином. І так само робимо надріз. Дивіться. Ось так, розрізаємо. Можна розрізати канцелярським ножем. Для цього потрібно вам буде відкрити і розрізати. Тепер вставляємо усі дві деталі, бачите, вони там тримаються. І тут намастимо клеєм і склеїмо. Головне, коли все склеїте, перевірити, чи все рухається. Основа готова. Далі будемо прикрашати нашу листівку. Для цього я взяла дуже яскравий рожевий папір. То в мене був картон, а це вже можна робити з паперу. І вирізаю ось такі м, дуже е, прикольні краплинки, можна сказати. Да? Це буде крем на нашому тортику. Знаєте, коли ви, якщо ви готували колись торт, робили з мамою, або, можливо, самі, то ви знаєте, що коли м, дуже багато крему, то він такий, наче аж е, тече з того торту. І е, створюються ось такі м, краплинки, які е, течуть на тортик. Дивіться, зараз покажу вам. Ой, як гарно! Вже хочеться його навіть з'їсти. Так, я зробила трошки більше. Ось тут відрізаємо.
Перша частинка буде сюди, а друга, дивіться, підходить, супер. Потрібно вирізати ще для середнього нашого шару, для середнього тортику. Так, вирізаємо ось так. Це не складно, ви можете насправді намалювати, а потім вирізати, якщо вам буде складно так робити. Але дивіться, просто така, м, такі овали, які тримаються на лінії. Але тут ви вже робіть, як вам зручно. Можете спочатку намалювати їх, ці краплинки, а потім вирізати. Так, ось так. Повирізали і, звичайно ж, все це приклеїмо. Дивіться, як роблю, щоб було дуже зручно і швидко. Дуже-дуже тонесенькою лінією я намастила усі три шари зверху, там, де лінія згину, клеєм. І ось таким чином приклею наш крем. Крем готовий, а тепер дивіться, разом з кремом треба закруглити усі куточки, які в нас стирчать. І тоді торт буде схожий на справжній. Дивіться, як гарно! Супер! Далі ми з вами перевіряємо, щоб все рухалось. Вирізаємо ще малесеньке-малесеньке червоне сердечко. Ви можете зробити сердечко, можете зробити вишенки. Це вже що вам подобається. Або навіть можете зробити свічку. Вирізати. Я вирішила вирізати отаке гарнесеньке, малесеньке серце. Приклеїмо на самісінький верх нашого тортика. Ось так. І тортик листівка готовий. Далі ми робимо надпис, можемо написати з днем народження або побажання, все що завгодно. Тут вже точно залежить все від вашої фантазії. Я напишу з днем народження тута. <laughs> Зроблю це для себе. До речі, це перша листівка, яку я роблю зі своїм ім'ям для себе. І ось так фломастером або фарбою можна зробити малесенькі-малесенькі такі цяточки. Дивіться, і тортик буде справжнім, святковим. Супер! Так, ще раз перевіряємо, все ховаємо. І листівка готова! Клас! Листівка готова. А тепер дивіться уважно. Робимо ось так. Та-дам! І ось тут пишемо з днем народження або побажаннячко. І обов'язково напишіть, для кого ця листівочка. Потім робимо ось так, закриваємо і даруємо такий гарнесенький, майже смачнесенький тортик. І я впевнена, що той, кому ви подаруєте, буде дуже-дуже здивований. І таку листівку ви точно ніде не купите. Отож, фантазуйте, робіть багато таких різних листівочок і даруйте своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. А на сьогодні все. Фантазуйте і не сумуйте. Па-па!
М, який тортик. Happy birthday тута. М, Це я для себе зробила. Ого, це я все для себе зробила. <laughs>
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!